Ми з котиком будемо зараз записувати відео про мою підготовку до марафону. Треба вмоститись зручніше і повісити цей мікрофон. Ну, якось так. Що ж, хотілося б почати відео якось цікавіше. Тривожність. Страшно починати. Це мій перший марафон. Хоч я і готувалась, але все одно страшно.
How you go boss if you don't handle biz?
Але поїхали.
Real men stay on ten, take care of their kids. You boys talking too much, it's time to show them ends. I did shows around the globe and never took a cent.
Я хочу зробити два відео на цю тему. Перше сьогоднішнє – це моє тренування, моя підготовка, з чого взагалі все почалось і мої думки з приводу цього під час цього періоду підготовки. І друге відео вже безпосередньо сам забіг, як все пройшло, як я готувалась за день до, і взагалі які були відчуття під час марафону, і якісь мої невеличкі фішки, які допоможуть і вам. Зараз буде дуже така цікава історія, а з чого ж все-таки почалось? Звідки виникла ця ідея, щоб пробігти цей напівмарафон? Щоб трошки зрозуміти бекграунд, давайте повернемось в липень двадцять четвертого року. Вже другий місяць пошуку роботи дата-аналітиком, абсолютно нової для мене сфера, і потрошку мій ентузіазм починає зникати. З'являється ще більше питань до себе. Чи правильний шлях я обрала, чи зможу я це робити, чи взагалі я адекватно оцінюю якісь свої сили, вкладення і очікування від того, що я шукаю. І одночасно з цим докори сумління. Я постійно думала, що роблю недостатньо, і що мої результати – це пряма оцінка мене як людини, що я недостатня. І тоді, сидячи з цими думками, я думала, що ну, так жити далі не можна, треба щось змінювати, якось рухатись. Листаючи випадково стрічку в інстаграмі, мені потрапляє реклама якогось забігу. І в голові одразу загоряється лампочка, і я така: це воно. При світлі монітора в абсолютно темній кімнаті я вже заповнювала дані учасника, повторюючи про себе: я справді буду бігти цей напівмарафон? Це справді я? І вже оплативши, я усвідомила, ну все, назад дороги немає, шлях тільки вперед. Саме так, без ніякої казки, якоїсь красивої історії, почалась моя підготовка до напівмарафону. Як я сказала, це не була якась моя велика мрія, це швидше було дія, коли ти не знаєш, куди рухатись, і це єдине, що ти бачиш, де ти можеш себе якось покращити вже тут і зараз, де ти можеш одразу бачити результат. Заради правди скажу, що в мене вже був якийсь бекграунд тренувань, якоїсь фізичної такої легкої підготовки. Не скажу, що в мене супер якась фізична підготовка. І насправді навіть ці поодинокі пробіжки, які в мене були, і регулярні тренування в залі, особливо зіграли роль в підготовці саме до забігу.
Найперше, що я зробила, то це календар. Я тут прикріплю скрін, як він виглядає. Він досі висить у мене десь там на холодильнику, можливо, тут видно, не, не знаю. Ось там десь він висить. Такий календар на дванадцять тижнів, де кожного дня після кожної пробіжки я відмічала, зробила я в цей день тренування чи ні. І це насправді дуже класна взагалі практика, візуально бачити перед собою, скільки ви виконали, скільки не виконали, і саме цей ритуал ставити галочку дуже позитивно впливає на нашу нервову систему. І окрім нервової системи, також він впливає на нашу мотивацію займатися далі. Тому, відмічаючи кожного дня плюс один день, я постійно думала: ура! Я стала на крок ближче до цього напівмарафону. Насправді, з підготовкою в мене було все доволі просто, так як я постійно користувалась додатком Nike Run, я просто продовжила тренуватись там, окремо вибравши мету як підготовка до напівмарафону. І в мене це якраз співпало, що в мене було рівно дванадцять тижнів, дванадцять тижнів підготовки. Кожного тижня було по п'ять тренувань, було від двох до трьох відновлюючих пробіжок, одне-два інтенсивні і одна довга пробіжка на тиждень. Зараз трошечки розкажу, з якими результатами я починала свою підготовку. Останнє тренування перед підготовкою в мене було двадцять п'ятого липня. Запланувала я всю цю подію двадцять шостого липня вночі. Тож двадцять п'ятого липня в мене була така остання тренування перед підготовкою, і я тоді пробігла три з половиною кілометри з середньою швидкістю п'ять тридцять дев'ять. Ну, такий середній темп для мене. Хочу трошки розказати більше про програму тренувань від Nike. Для мене вона була доволі цікава і адаптована для тих, щоб кожен зміг підготуватися і пробігти а, свій, свою заплановану дистанцію, свою ціль. Але все-таки найненависніші тренування для мене це були інтервальні. Хоча вони були найбільш ефективними особисто для мене в моєму покращенні часу, в швидкості, в темпі. О, знали б ви, як я їх прокрастинувала, ці тренування, саме такі високоінтенсивні, інтервальні. Просто до останнього намагалась відтягувати, до самого-самого пізнього вечора, і потім все ж таки здавалась. І ну як здавалась, просто змушувала себе. Це просто те, що треба зробити. Тому в мене було так. Не було якоїсь любові з такими тренуваннями. Найулюбленіше моє інтервальне тренування було, до речі, одне з останніх. Тут я залишу схему, як це відбувається. Як на мою думку, такі інтервальні тренування все-таки краще бігти на біговій доріжці, ніж в таких людних місцях, як в парку, по місту. Для мене це особисто перше, що перешкоди у вигляді якраз таки пішоходів, ролеристів, велосипедистів. Все це дуже відволікає і заважає концентруватись на тому результаті, на тих діях, які ти виконуєш от саме зараз. Але якщо ви тренуєтесь на стадіоні, я думаю, тут проблем ніяких не буде.
Пам'ятаю, коли я бігла свою першу довгу дистанцію, це шістнадцять кілометрів, мені було трохи складно бігти насправді, тому що я побігла ввечері, трохи не розрахувавши час, і бігла вже в абсолютній темряві, що абсолютно незручно, особливо коли недостатньо освітлення, і ти біжиш просто з ліхтариком від телефону. Не робіть так, як я. Але тоді мене ще хвилювала травма ноги, і я ледве-ледве добігла ці шістнадцять кілометрів, все ж добігла, і в кінці навіть думала, що я пробігла би ще два-три нешвидким темпом, і тоді все пройшло прекрасно.
My crown of thorns to Calvary.
Травми. А, другий такий великий розділ підготовки. <laughs> Ну як підготовки? Ти до цього не підготуєшся. Це такий а, етап, в який ти або потрапляєш, або ні. Я все ж таки потрапила в ту категорію людей, для яких травма саме шин-сплінт, здається. Одна з найпоширеніших травм серед починаючих бігунів чи бігунів, які повернулись після довгої перерви, це шин-сплінт. Можливо, ви вже чули про це або навіть відчували цей біль в передній частині гомілки після тривалого бігу. Але що ж це взагалі таке? Що це за травма така шин-сплінт? Шин-сплінт – це запалення м'язів, сухожиль та кісткової тканини передньої частини гомілки. Я прикріплю тут фото, щоб ви змогли зорієнтуватись. Він виникає через повторюваний стрес на кістку і м'язи гомілки, коли ми занадто швидко збільшуємо інтенсивність чи тривалість тренувань. По суті, ця травма – це сигнал від організму, що ти його перевантажуєш. Це була моя ситуація. Причини шинсплінту можуть бути різними від неправильної техніки бігу до а, неправильно підібраного взуття, а, навіть біг по асфальту може впливати. Але ще один фактор – це якраз таки недостатнє відновлення а, м'язів після тренувань. Для мене це була комбінація з усіх цих, майже з усіх цих можливих факторів. Я тоді надто інтенсивні робила тренування, не звертала уваги на те, що в мене вже починала боліти нога. Я продовжувала тренуватись, в мене не було перерв між днями в тренуваннях. І до того ж я бігала по асфальту. Перше, що мені допомогло зняти симптоми, це мазь. В мене, здається, була якась зігріваюча, звичайна. А друге, я робила просто точковий масаж, якщо це можна назвати масажем, насправді це просто а, такі натискання на ось так, на таку частину. І ти просто до болю, до болю натискаєш, наче прибираєш цю компресію з м'язів, з кістки. Навіть не знаю, як це описати. Я просто залишу десь тут відео, прикріплю, як я це робила. Це настільки боляче, що в тебе виступають сльози. Але вже через тиждень, взявши плюс додаткову перерву, у мене все-таки це пройшло. І потім з невеличким поверненням до тренувань, потроху-потроху нарощуючи знову тривалість бігу, Це пройшло. Що я можу сказати наразі? При збільшенні швидкості і інтенсивності цей біль повертається, хоча й не такий гострий, але він все ж таки є. Тож, насправді, дуже важливо все-таки розуміти сигнали тіла і звертати увагу, коли в тебе щось болить, не забивати на це, а одразу звертатись, розбиратись, шукати причину, в чому вона, знімати все, що можливо. Маю на увазі знімати оці причини, шукати їх і просто продовжувати ті тренування, які ви можете робити на даний момент. Забула ще додати, що для усунення цієї травми шин-сплінта мені також допомогло зміцнення м'язів гомілки. І вже через два таких тренування, це умовно через тиждень, в мене цей біль майже зник завдяки цим вправам. Зміцнились трошки самі м'язи, як вони працюють. І я окремо, напевно, пізніше зніму якесь коротеньке відео. Так от, повертаючись до того, що все ж таки потрібно розуміти і помічати сигнали свого тіла, я можу навести просто звичайний приклад, який я нещодавно побачила, що абсолютно дві різні людини, які готуються умовно до того самого ультрамарафону. Одна людина може тренуватись двадцять годин на тиждень, і вона пробіжить ультрамарафон, а інша тренується дванадцять годин на тиждень, що майже вдвічі менше, і вона з таким самим результатом пробіжить той самий ультрамарафон. Так в цьому і питання, що кожній людині буде свій тип тренувань, свій підхід до тренувань, свій час відновлення. І в кожної людини буде схожий результат тільки через те, що в них різна фізіологія. Ну, можливо, я неправильно сказала фізіологія, а одним словом, ви мене зрозуміли. Всі люди різні, кожному потрібен індивідуальний підхід, і просто шукайте те, що вам відгукується, слухайте своє тіло, і ви точно знатимете, що для вас працює. Остання частина нашого сьогоднішнього відео, що ж я думала протягом цих дванадцяти тижнів тренувань. Розділ саморефлексії. Насправді я довго думала, що тут розповісти, але не придумала нічого краще, ніж просто помісячно, хронологічно передивлятись фото, відео і аналізувати, коментувати якось свої думки в той період часу. Тож, поїхали. Місяць перший. Ейфорія. Перший місяць підготовки до напівмарафону – це справжня ейфорія. Кожне тренування приносило мені неймовірне відчуття сили та драйву. Я почувалась просто непереможною, і кожен <laughs> новий кілометр просто змушував мене бігти ще більше і більше. Перший місяць моя мотивація була на піку. Я відчувала, що роблю дійсно щось неймовірне. І впевненість у своїх силах зростала з кожним днем. У мене з'явилося чітке розуміння того, що я можу більше, ніж думала раніше. Цей місяць був про те, як відкрити свої нові можливості і насолоджуватися кожним пробігом.
Місяць другий. Перші труднощі, травми, втома. У другому місяці ейфорія змінилася на перші труднощі. Я почала відчувати, що моя енергія вже не така безмежна, як здавалося на початку. Втома стала постійним супутником, а дрібні травми, як, зокрема, шин-сплінт, постійно про себе нагадували. Кожне тренування вимагало більше сил, більше концентрації, більше уваги. І я вже почала сумніватися, а чи зможу я подолати всі ці перешкоди? Але попри біль і розчарування, я продовжувала тренуватися, адаптувала свою техніку, прислухалася до свого тіла та навчилася відновлюватися. Цей період був справжнім випробуванням для мене, і водночас він, напевно, найбільше загартував якось мою внутрішню силу волі і бажання досягти того результату. У мене трошечки закінчилась пам'ять на камері, тому довелось зробити невеличку технічну перерву. Але я зупинилась на тому, що на третьому місяці. Третій місяць приніс мені відчуття полегшення, і я розуміла, що найважче вже позаду, і скоро закінчиться цей період інтенсивних тренувань. Я значно зменшила кількість тренувань в цьому місяці і більше звертала уваги саме на відновлення та відпочинок. Однак з тим прийшло хвилювання. Чи зможу я нормально пробігти цей напівмарафон, так як я зменшила кількість тренувань майже вдвічі? Ці сумніви інколи брали верх, але я намагалась а, нагадувати собі про те, що яку роботу я вже зробила, і вірила в те, що все ж таки на старті вся моя підготовка а, буде показана на максимум. Я справді досі дуже хвилююсь, як він пройде. Буду таким невеличким спойлером, але сьогодні я робила таке пробне тренування, умовно пробний забіг, повністю в тому одязі, з використанням енергетичних гелів, в ту саму температуру, в той самий час. І я вже для себе розумію, як саме я буду одягнена, <laughs> що я буду їсти, коли я буду їсти. І... Але про це вже в іншому відео. Отже, таким був мій шлях підготовки до напівмарафону. В наступному відео я вже розкажу, як пройде сам напівмарафон, мої результати, мої очікування, чи справдились вони. Тож, якщо вам було цікаве це відео і ви хочете дізнатися, як пройде сам забіг, підписуйтесь на цей канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І обов'язково пишіть свої коментарі з приводу ваших тренувань, як ви тренуєтесь. Мені буде дійсно цікаво почитати вашу історію. На цьому все. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!
Півмарафон, перепрошую, двадцять один кілометр – це все-таки не сорок два. А що я хотіла сказати? Я щось хотіла сказати, забула. Що ви сказали? Це було легко.